10 днів, 10 образів, вінтаж плюс сучасність. Щось нове, щось старе. Образ номер один. За основу я беру сучасні речі, це лляна рубашка H&M та лляні шорти H&M. А аксесуари вже в мене будуть відносно вінтажні. І так, перша акцентна річ в моєму образі – це ось такий вінтажний шкіряний ремінь, куплений мною ну дуже багато років тому, напевно, мені було років 17-18, за 1 гривню. Я тоді придбала 4 дуже схожих ременя, і вони досі в мене є. Наступний аксесуар – це ось такі браслети. В минулому відео я показувала, як я чищу такі прикраси, і вже говорила, що вони будуть в мене фаворитами в цьому сезоні. Ну, так воно і складається. Наступне – це взуття. Мені сьогодні потрібно, щоб було комфортно, зручно, щоб я могла ходити, мені нічого не заважало. Тому біркенштоки. Біркенштоки – синонім зручність. Обожнюю це взуття, в мене є декілька пар. Тікайте. Якось так. Ну і, звичайно ж, сумка. Сумка також мені потрібна містка сьогодні, тому беру ось таку вінтажну сумку Gucci за часів Том Форда. Ну і це те, що в мене вийшло.